Понад тисячу учасників із майже усіх країн континенту. В італійському регіоні Лаціо відбувся чемпіонат Європи із бразильського джиу-джитсу. У складі національної збірної України виступили дві ужгородки – Ірина Годинець та Олександра Сивч. Обидві серед синіх поясів у різних вагових категоріях. Кажуть, рівень цьогорічного турніру в Римі вражав.
В бразильському джиу-джитсу в цій федерації ай бі джі джі еф змагання розділяються на категорії по віку, по вазі і по кольору пояса. І що мені особисто дуже сподобалось, я такого ну, раніше ще не бачила, це те, що в останній день змагань, які проходили три дні, дуже багато було чорних і коричневих поясів. Тобто це було, було дуже багато бійців із світовим іменем, які дуже популярні в цих борцівських колах. І тому таку концентрацію хлопців і дівчат з високим рангом було дуже приємно побачити і взагалі так мотивуюче.
Ірині Годинець вдалося досягти вагомого результату у ваговій категорії жінок до сімдесяти одного з половиною кілограма. Опісля майже річної перерви у міжнародних закордонних стартах ужгородка виборола срібну нагороду, поступившись лише господарці татамі із Італії.
Багато хто радіє срібній нагороді. Так, це, це круто, здається, виборов друге місце, так воно звучить, в принципі, непогано. Але особисто в мене після поразок завжди, навіть якщо це є призове місце, після поразок це завжди дуже таке відчуття, що щось не доробив, щось неправильно зробив, невчасно, не те, що треба, щось переробив, щось не доробив. І ось цим відчуттям, в принципі, я стояла на п'єдесталі. Навіть якщо ти виборов перемогу, на першому місці це, це завжди лише тобі показує, що ти робиш правильно, що неправильно, і це мотивує до майбутніх перемог.
А для Олександри Сивч цей чемпіонат Європи був дебютним турніром такого рівня на дорослому рівні. Їй вдалося пройти раунд кваліфікації у ваговій категорії шістдесят шість з половиною кілограмів. Медалі поки що не виборола, але щосили вболівала за свою тренерку.
Підготовка була досить важкою, ну, через те, що саме морально було дуже важко, треба було знаходити в собі сили, йти, вставати, боротись, готуватись, тому що все-таки це рівень, а підготовка, ну, час на підготовку у нас був невеликий. Рада, що моя тренер була біля мене, через те мені було трошки легше. Тобто вона мене мотивувала, налаштовувала, навіть після змагань і емоції зашкалювали, звісно, але була дуже відчутна підтримка.
На італійському чемпіонаті Європи наші дівчата зуміли перевірити свій рівень навичок боротьби, хоча й готувалися до цих важливих стартів у експрес-режимі.
Гріх жалітися, тому що Є можливість де потренуватися, з ким потренуватися, але морально, коли ти не впевнений навіть в половині дня, що буде завтра, що буде післязавтра, якось планувати якісь такі більш дальні перспективи участі в змаганнях насправді важко. Але якось ми разом з командою подумали, що краще використати цю можливість, підготувались. Так, експрес така була доволі підготовка, ну і виступили.
В умовах воєнного стану із дотриманням усіх вимог безпеки та попри постійні відключення електроенергії, у секції бойових видів спорту продовжують щоденні тренування. А уже найближчими вихідними тридцять юних вихованців Ірини та Олександри візьмуть участь у міжнародних стартах в Угорщині.